Вибачте, в мене просто телефон виключився. Брат, тобі не повезло з життям. Тебе вбили в буквальному сенсі, і потім знову теж вбили в буквальному сенсі. А спочатку я думав, що це моноліт. А це виявилось не моноліт. В принципі, як випалювач мізків. Тільки там трохи відрізняється. Все, тепер тут головне довести. Тут ми вже настроїмо знову камеру. О. Ой. А, все. Нарешті. Так. Це буде якась порахунки, напевно. Щось тут дуже чисто. Що мене кричуть? Бідний чел.
Крім тебе немає альтернативи. Зрозумій це. А здійснити калібрування це зараз дуже важливо.
Мені плювати. Я один нікуди не піду.
Я тебе дуже прошу, зроби це. Ми усі від цього залежимо.
Всі залежимо, залежимо. Трупаки вештаються всюди. Не піду нікуди, я не самогубець.
Гей, ти.
Так.
Сахар. Я шукаю лабораторію Х-16.
Так, ми знаємо про цю лабораторію. Однак її точні координати нам невідомі. Крім того, будь-яка спроба потрапити туди є надто небезпечною.
Продовжуйте.
Ми вже давно вивчаємо випромінювання лабораторії X-16. Туди не пройти без спеціального захисту. Ми розробили відповідний пристрій, але для його налаштування необхідно провести низку вимірів. Якщо ти допоможеш нам зробити ці виміри, то отримаєш робочий прототип, за допомогою якого зможеш пробитися до лабораторії.
О боже. Добре, я згоден. Добре. Я в туалет. Я вернувся. Низький заряд акумулятора. Блін. Ну, окей. Підключу. Що це за таке? Що це? Відкрити Steam. Нічого не поняв. Вийти з гри, скасувати. Що робить? Що це таке? Хм. А. Технічні проблеми якісь. Ну нічого, це зараз буде швидко. Все буде швидко. І так ми нічого не втратили фактично. Останнє збереження. Де? Ну, а чому я завжди ставлю на зарядку, щоб такого не було на відео?
Бідний чел.
Нема кому йти. Зрозумій це. А здійснити калібрування — це зараз дуже важливо.
Мені плювати. Я один нікуди не піду.
Я тебе дуже прошу, зроби це. Ми усі від цього залежимо. Так.
Всі залежимо, залежимо.
Сахаров!
Ки вештаються всюди.
Алло!
Не піду нікуди, я не самогуб.
Так. Так, ми знаємо про цю лабораторію. Однак ми вже давно вивчаємо випромінювання.
Ви вже чули? Добре, я згоден. Так. О, 30 тисяч Magic. Чи так дорого? А патрони скільки? Ну, норм. А хоча не норм. Вистачає на костюм Сіва. Є. Є. Так, коротше, все. Піти. Добре. Вдягнемо костюм на потім.
Так, а що тут у нас?
Ми його маємо захистити любою ціною. Поки що підемо самі. Збережемось. А, в мене ще є цей мичка.
Не може. З двох точок можна його вбивати. А можна і з одного. Просто якийсь мечик. Боляче.
Що воно таке? Вийшов із ладу. Змічений?
Нам слід трохи глибше зайти. Тут я нічого не можу зрозуміти.
Ну тут стійте. Тут заспавниться чел.
Клик, ми не можемо його тут лишити.
Та кидай його, йому вже нічим не допоможеш. Скоро викинь, а з ним ми не проб'ємося.
Ні, Клик, я його не кину.
І тепер його ніхто не вб'є. Він чи не взагалі Сігма?
Треба скоріше вибиратися звідси. Виміри є. Тепер лише дістатися бункера.
О, імбуля. Надінемо цей костюм, тому що там багато аномалій. В принципі, я не буду від нього багато чим відрізнятись. Ой.
Так, що тут у нас?
Ось виміри. Отут, отут і отут. Усе точно. Точніше бути не може.
Добре, я зараз спробую налаштувати прототип.
Ви причудово впоралися. Якщо виміри є точними, прототип забезпечить максимальний захист від випромінювання. Мічений, тепер ти зможеш пробитися до лабораторії. Але якщо не вимкнеш випромінювач, то навіть із псі-захистом довго там не протримаєшся. Ми розрахували приблизне місцезнаходження випромінювача. Він у підземному приміщенні. Я передав позначку на твою карту. Проблемою лабораторії займався Васильєв. Близько тижня тому вони разом із сталкером на прізвисько Привід спробували проникнути до лабораторії. За кілька годин нас добряче струсонуло, і випромінювання на деякий час зникло. А ще за годину ми отримали сигнал від Васильєва. Він ішов із боку боліт, але згодом пропав. Вочевидь, Васильєв загинув.
Так. Йому ми продаємо оце, тому що нам це не треба.
Так.
І купляємо патрончики. Вони мають коштувати набагато більше. Це ж від снайперки. А якщо від снайперки, то це імбуля. Що то сюди з зеленим? Ого! А це що в нього? О, в нього сильно. Все. До зустрічі в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайки. <laughs> До побачення, чекайте наступного відео. Воно, напевно, вийде завтра або сьогодні. Це я вже повезу. Ставте лайки, підписуйтесь і дивіться мої минулі відео. Все, до побачення. Bye-bye.